Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачив її Господь, зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувшись до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами. І Бог навідався до народу свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Побачивши її, Господь зглянувся над нею. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня Євангелія є дуже болюча, тому що вона говорить про втрату. І чим більше ми знали цю людину, чим більше цю людину ми любили, тим більше ця втрата буде нас боліти. Я колись пригадую, як померла моя бабуся. Я був, здається, в третьому або четвертому класі. Але ця подія, знаєте, це була така перша смерть у моєму житті. І сонце світить, знаєте, то був серпень місяць, страшна спека, а в тебе так якби чи то осінь, чи то, я не знаю, як це пояснити, такий стан. А щойно після того, як ми помолилися, похоронили бабусю, пішли на, на цю гостину, і після того хтось з дітей, бо ми так дітьми так кучкувалися, знаєте, брати, сестри, всі внуки. І хтось з нас, з тих внуків, каже: ходімо на річку. І ми всі таки пішли на річку, і щойно, коли я так у воду тут окунувся, так, знаєте, ще вода вже така була, бо то серпень місяць ніби спека, але вже, бо то гірська річка. І тоді, знаєте, раз якось так тобі відкрилося, то та журба якось почала перемінюватися, якось по-інакшому ти почав на це дивитися. Сьогодні дивимося на цю журбу цієї жінки, і вона ховає свого єдиного сина і ховає вже вдовою. Її чоловік ще раніше помер. І от тяжко нам нараз, знаєте, уявити той стан тої людини, тої втрати. Бо нараз дивимося на цих воїнів, на цих батьків, які втратили своїх синів, які захищають нашу державу, захищають нас. І особливо, коли це хлопці такі, що їм ще жити і жити. Їм якраз треба було закладати сім'ю, дітей родити, ростити. А він це, що мав найцінніше, це віддав. І годі, знаєте, той біль, той відчай, ту втрату ну, відчути чи зрозуміти. І от таке щось подібне Христос бачить. І Він зупиняє цю процесію і дотикається до цієї труни. В єврейському розумінні це заборонено було робити. І тоді своїм словом говорить, щоб цей юнак встав. Я недавно мав такий теж похорон, бо зараз якось, знаєте, є в цьому житті так, що все так з, з голови на ніг то все перекрутилося. Де молоді от, ну, вже не мають сенсу життя. І я подивився, що все, що ми дітям вкладемо до підліткового віку, оце справжнє життя. Не то телефон, не то інтернет, не ті ігри, не ті крафти, і то все. Я не маю нічого проти проти цього, тому що це як засіб, він дуже унікальний. Але коли він стає в центрі нашого життя і тільки він, і ми не можемо в ньому знайти того правдивого щастя, правдивого сенсу свого життя. І можна сказати, що діти тоді просто тихенько набирають отого сміття у своє життя, і тоді немає сенсу жити. І от тоді ми потребуємо, знаєте, заносити своїх молитов, щоб Бог до них доторкнувся, до тих наших дітей. І як він може, дорогі браті і сестри, доторкнутися? Колись хлопчик один мав претензії, чому розстріляли в школі тих дітей, чому Бог не втрутився в тій школі, чому він не захистив тих дітей в тій школі. І він це питався священника. І священник не знаходив відповідної відповіді, тої доброї відповіді. І тут йому приходить і каже, знаєш, дитино, чого він не захистив, та бо Бога там не пустили до тої школи. Ми бачимо, що Богові з кожним разом робиться таке все менше місце, де Бог може до нас доторкнутися, показати сенс нашого життя, чи нараз зцілити навіть оту, бо ми, поки ми йдемо цим життям, ми будемо боротися, бо то життя постійна боротьба. Боротьба з життям і смертю. Отими вартостями, отими світоглядами, які нам накидає світ, і тими вартостями справжніми, до якого ми є покликані. Бо Христос і прийшов у той світ, щоб дати людям не смерть, а дати людям життя. На тому це полягає. І тому бачимо сьогодні, як ніколи, ми всі, і церква, і народ, і батьки, і всі вчителі, катехити, всі, які покликані до того, так само і діти. Не бійтеся, дорогі діти, дорога молоде, датися, щоб Христос до вас дотикався. Отак ви маєте щиро даватися дотикатися, що як до цього телефона, як до цього, до цих ігор, отак щиро. І ми повинні теж, батьки, от відстригати нараз оці речі. Вибач, сонечко, година часу пройшла, і зараз треба тобі ще зайнятися оцими багатьма речами. Бо я побачу, якщо дитина не має фізичного навантаження і не має саморозвитку, і все, що ми вкладемо до підліткового часу, от тоді вона буде багато мати таких речей, що вона далі буде будувати, далі буде ставити собі цілі, завдання, перспективи. І в тому також, також буде зростати їхня віра. Бо віра – це відповідь. Бог запрошує людину брати участь у Божому житті, а ми відповідаємо. Сьогодні чому ми прийшли до церкви? Це наша відповідь. Наша віра Має мати вчинки віри, акти віри. І це наша відповідь. Чому ми йдемо сповідатися? Бо ми відповідаємо на Боже милосердя, приносимо свої гріхи для того, щоб не тільки Бог виніс суд над цим гріхом, але щоб вилив також своє милосердя. І нараз багато таких речей, що ми не бачимо своїх гріхів. І як сьогодні, як ніколи, то все одно треба до наших дітей звертатися і показувати, бо одне, що одиноке, що можемо ми їм допомогти, то навчити їх розрізняти, що тебе будує, що тебе збагачує, що тебе робить щасливим. Але це треба докладати буде завжди зусиль і просити Бога благословення. І я бачу, що передусім Бог дуже глибоко дотикається до дітей, то через недільну школу. Там небагато пізнають. Через ту першу сповідь, перше святе причастя, коли навчаться вони користуватися цими Божими дарами. Так, то вигідніше, знаєте, трошки поспати, довше поспати. Так само, то є дуже широка тема про цю втрату. І нараз є такі втрати, що там немає слів. Просто треба обняти своїх тих близьких, рідних, і з ними просто бути, з ними от переживати цей біль, оцю втрату. І Христос, каже Святе Письмо, Він зглянувся. Оце слово «зглянувся» то вжити в Святому Письмі дуже рідко. Коли блудний син вертався додому, то батько здалека його побачив і зглянувся над ним. Коли самарянин ішов тою дорогою і побачив того чоловіка побитого край дороги, і між самарянами завжди була оця така ворожнеча і жидами, а він зглянувся на нього. І ми нараз теж стикаємося з такими, знаєте, болями, з такими нараз речами, і ми потребуємо Божої благодаті, щоб Господь нам допоміг теж підтримати один одного в цій ситуації. І ми нараз, знаєте, в нас священників, я не знаю, як у вас, але хочеться, щоб і зараз, от є там процесія, померла дуже молода людина, щоб ми так зупинили цю процесію і зцілили цього хлопця чи цю дівчину, яка передчасно загинула. Так направду, дорогі браті і сестри, нас, е, першим правилом християнського життя це не робити чудеса, а першим завданням нашого християнського життя то пізнавати Ісуса Христа, Його науку і вчитися Його наслідувати. І чим ближче до Бога ми є, і тоді, коли ми заносимо свої прохання до Нього, якщо це є Божа воля, то так і траплялися чудеса. Не навпаки, спочатку чудеса, а потім вже все решта. От наскільки ми є близько до Господа Бога, це дуже гарно показано в цьому фільмі про Филипа Нері, де він у такій простоті просив за того чоловіка, який зараз був ранений смертельно. І ця рана, він сам був здивувався, і сам він був тікав від того, бо люди відразу почали його робити не знати ким.
Але першим ділом, дорогі браті і сестри, то ставити Бога у своє життя, унікальне, це місце унікальне, яке тільки призначене Йому. І ми побачимо дуже багато, що мені було якоїсь такої мертвоти, бо ми поставили ті всі якісь матеріальні речі, якісь такі гонитви, якби, ну, в центрі свого життя. Так само молодь. Що є в центрі нашого життя? З ким ми будуємо це життя? Чи ми питаємо сенс свого життя? Багато таких речей. Якщо ми ці не ставимо собі питання і не пускаємо Бога, то ми є мертвими. Духовно ми є мертвими. І сповідь – це є таке унікальне місце, де ми стаємо перед Господом Богом. І, і то нараз, знаєте, так дуже цікаво, так що ми побачимо, де так є насправді основний, головний мій гріх. Бо я колись не розумів, то нам в семінарі говорили, оце був головний гріх, там, наприклад, Саула, оце був головний гріх, там, наприклад, оцього, навіть так само пророка Іллі. Оце був головний гріх, оцей. А де є мій головний гріх, через який, який не пускає, щоб Бог діяв в моєму житті? І це може бути самовпевненість, це може бути гординя, це може бути зверхність, це може дуже багато нечистота, лінивство, це, це дуже депресія, яка я постійно собі шукаю такої зони комфорту. Дуже багато таких речей може бути. І це може бути нашою мертвотою, де ми потребуємо спочатку визнати і потім впустити, щоб Бог доторкнувся до того, щоб ми жили. І тоді можна простіше дітям пояснити про життя. Бо сонечко, то так, сонечко, але повір. І багато є речей таких. Я пригадую колись мій духівник в семінарії. У мене таке враження, що він передав найцінніше, що мав, якби заповіт свій. Він сказав, не бійся довіритися Богові більше, ніж собі. Я з кожним якимось, знаєте, чи випробовування, чи якимись труднощами, чи якимись отакими життєвими нараз ситуаціями бачу, що це він передав найцінніше. Бо ми думаємо, що раціонально, коли ми все будемо знати, все будемо розуміти, все буде в нас якби в порядку. А насправді нараз ми попадаємо в такі ситуації, що розум нам закипає. І одне, що залишається, те, що ми не можемо віддати в Божі руки, хай Він цим провадить, а те, що ми можемо, то просимо благословення, щоб це зробити. І бачимо, починається життя наше чи оживлятися, чи ми виходимо і бачимо, о, це, це тут був мій гріх, я просто його і не бачив.